Вітаю! Сьогодні у мене таке відео, яких я ще не робила на моєму каналі. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Це у нас Project Pan. Ем, що таке Project Pan? Project Pan ми ем, можемо сказати це, ну, про косметику. Так? У нас, наприклад, є пудра, чи у нас, наприклад, є помада. І ми хочемо її докінчити. І ось у нас є якісь продукти, які ми будемо дуже-дуже активно користувати, використовувати протягом цього місяця, і потім ми подивимось на, на прогрес. Тобто пен – це ось та, наприклад, якщо ми кажемо про пудру, то це оця залізна така штука, де спресована оця пудра. Звісно, про аромати ми не можемо так сказати, бо я аромати е, пензликом не використовую, я їх просто розпшикую. Але е, це відео буде про ті аромати, які я намагаюся е, використати, використати по максимуму е, цього місяця. І я обрала для себе десять ароматів, в яких у мене вже не так багато е, ріднини е, залишилось. І я просто хочу їх використати і потім е, ці, е, ці пляшечки на е, <clears throat> в утіль. Так, давайте я вам все буду показувати. Ці, ці аромати тут не тому, що я їх не люблю. Це аромати тут якраз тому, що я їх дуже люблю, і тому, що я їх дуже часто, я їм, я іми дуже-дуже часто користуюся. І в деяких у мене дуже мало вже е, аромату, і я просто хочу вже їх добити і, і все. Е, розпочинаємо з того аромату, який я намагалася, намагалася його дотягнути до відео, але не змогла, бо я його використовувала сьогодні вран... <laughs> вранці. Ось такий у мене аромат, який я закінчила. І це у мене Параїба. Це у мене е, Bvlgari Paraiba, і це аромат, який мені нагадує, ось я не знаю чому, це такий, знаєте, класний тропічний аромат, але тут нема ні кокоса, нічого такого. Це просто е, такі якісь тропічні, е, тропічні квіточки. Е, цей аромат для мене про якісь е, вечора літом е, з друзями, коли там на пляжі, коли щось, якісь коктейлі пити можна, сидіти, балакати дуже-дуже Пізно щось потім їсти, щось таке. От, знаєте, літо, спека, ем, друзі. Ну, я не знаю, чому саме така картинка, але ось саме така картинка, коли я цей аромат на себе наносила. І, до речі, люди відмічають цей аромат. Чи буду я купувати backup, чи буду я купувати ще одну пляшку? Не буду, бо у мене вже є, <laughs> у мене вже є оце таке шістдесят п'ять мілілітрів аромату. І ще у мене є у коробці ще сорок мілілітрів. Цей аромат, він <laughs> знятий. Зняли цей аромат. Тобто, коли я використаю вже і цю пляшку, і ті сорок мілілітрів, я не знаю, чи я куплю чи ні, але я думаю, що ціни будуть дуже-дуже високі, тому я не думаю, що купувати буду по, по двісті євро цей аромат. Ще один аромат, і це аромат, знаєте, це Escada, і називається він Delicate Notes. Тут, знаєте, цей аромат, він схожий на Delina La Rose. Оце цей такий трояндовий, легенький аромат. Ем, я не кажу, що це одне і те ж, але вони дуже схожі, ці аромати. Е, профіль аромату дуже схожий. Е, тут, знаєте, у мене цей аромат про м, дуже свіжу, якусь таку білу або зелену троянду, свіжу, з росою. І тут ще є груша, тут ще є інші квіти, тут ще є такий, от, знаєте, цитрусова така свіжість. Дуже красивий, дуже делікатний аромат. Як бачите, у мене тут його небагато. Тут це, ця пляшечка, в неї тут тридцять мілілітрів, мені здається. Ось, ну, тобто тут у нас скільки? Ну, скільки? Ну, не п'ятнадцять, тут у нас десять, мабуть. Дуже легко з ним, дуже його легко обрати, напшикати, тобто класний компаньйон. Ще один аромат, який у мене тут просто тому, що у мене є вже відкрита пляшка цього аромату. Це отакий аромат від Valentino. І він називається Born in Roma Green Stravaganza. І у мене просто є ось такий, у мене є п'ятдесят мілілітрів цього аромату, а тут у мене п'ятнадцять мілілітрів цього аромату. Цей аромат, який вийшов е, не, небагато часу тому. Він вийшов, якщо не помиляюсь, на е, ось десь е, з початку року, е, в січні, в січні він вийшов. Е, це непоганий аромат. Тут е, чай, тут ваніль, е, тут трішечки, е, ну, Як би так сказати, я, якщо хочете, я, е, при, я вам е, в інфобоксі залишу відео е, ось про цей аромат. Там, і коли я про нього розповідала, я не можу сказати, що він мені дуже сподобався. Він мені сподобався, сподобався, але проблема цього аромата, е, наприклад, цей аромат я не купувала по повній е, ціні. Е, проблема цього аромату, що, як на мене, по повній ціні він не вартий тих грошей. Ну, тобто, скільки там він коштує? п'ятдесят мілілітрів зараз коштує сто, сто, там, сто двадцять, сто тридцять, сто, сто п'ятнадцять євро. Ось. Забагато, забагато. Він дуже класний, цей аромат, дуже класний. Але забагато він коштує. Якщо ми не беремо в розрахунок, е- скільки він коштує, то тоді він класний. Я вам його раджу. Але не купуйте його, не купуйте його по повній е, ціні. Так ось я, е, я хочу користуватися більш активніше цим ароматом, тому що ось у мене є більша пляшка. І цією пляшкою я теж користуюся. Тобто кожен раз, коли, кожного разу, коли я буду хотіти використати цей аромат, я буду користуватися ось цим. Далі, ще один класнючий аромат, який називається Green Tea Elizabeth Arden, і це у нас Yuzu. Ось у мене така пляшечка, тут п'ятдесят мілілітрів. І як ви бачите, у мене тут скільки? Ну, двадцять може, двадцять з невеличким у мене тут ем, цього аромату. Дуже класна штука. І ви знаєте, я, я люблю ці аромати від Arden. У мене є сто мілілітрів цього аромату, і теж вони в мене в користуванні. Тобто я теж хочу таким же самим чином, коли я хочу використати цей аромат, хочу е, саме цього, е, до цього аромату під, підходити. Він мені дуже подобається, але він мені подобається, е, зокрема, найбільше е, весною, коли така, знаєте, дуже-дуже рання весна, коли ось тільки весна розпочинається, коли ви, ви вже знаєте, що, наприклад, днем вже буде жарко та, або ну, тепло, або навіть жарко, але ранки, ранок ще такий трішечки, не можу сказати холоднуватий, але такий, знаєте, що ви не знаєте, чи худі вдягнути, чи джинсову курточку, чи може там, чи, чи курточку шкіряну вдягнути, незрозуміло. А, а вдень ви можете хоч у купальнику ходити. <laughs> Ось, так ось на отакий ранок, на отакий ранок, коли дуже-дуже Дуже таке свіже ще повітря, весняне, прям таке аж трішки колюче. Отаке. Мені здається, що цей аромат якраз супер класний саме на цю таку погоду. Дуже класна штука, купувати не буду ще одну пляшку, бо вона вже є у мене. Оцей аромат, я про нього іноді розповідала, але, ви знаєте, щось я не можу сказати, що дуже багато людей про цей аромат знають взагалі. Цей аромат називається Karl Lagerfeld, і цей аромат так і називається Karl Lagerfeld, від Карла Лагерфельда. Тут у мене невеличка пляшка, двадцять п'ять мілілітрів, і у мене вже є нова пляшка, у мене велика пляшка, але я не пам'ятаю, скільки, скільки там мілілітрів. Чи там сто, думаю, що ні. Чи може там дев'яносто, теж думаю, що ні. Може вісімдесят, щось таке. Коротше кажучи, у мене він вже є, тобто купувати я нову пляшку не буду. Чим він мені подобається? Це супер жіночий аромат, супер класний. Це один з тих ароматів, який має превеликий шанс стати ароматом підписю. Тобто це, це такий аромат, який гарний і на день, і на вечір, і, я не знаю, там, у, у кіно піти, і на роботу, і куди, куди, просто куди хочете. Він супер класно збалансований, цей аромат. В ньому все є. От все, що вам потрібно, якщо ви хочете собі класний, класнючий, жіночий, дуже красивий аромат і недорогий. Ось, оце він. Оце він. Е, теж е, мені він дуже подобається і з ним дуже легко, з цим ароматом. Ще один аромат, який мені дуже подобається, купувати я його більше не буду, тому що я його вже не можу знайти. Е, але це була не, не лімітка, просто мені здається, що вже цей бренд просто не, не робить аромати. Це у нас аромат від Zlatan Ibrahimovic. І називається він Myth Bloom, тобто міф е, е, квітучість, щось таке. Коротше, е, цей аромат, він дуже, дуже такий е, цікавий, бо тут у нас є, е, тут у нас є, е, як воно називається, е, е, та йо-моє, як же ж він, господи, е, квітка, к, к, цвіт яблуні. Ось. Цвіт яблуні, плюс до цього такі трішки трав'яні якісь такі ноти. Ніякої аптеки тут нема, нічого, нічого тут такого нема. Але, так, знаєте, він такий дуже, дуже цікавий, цей аромат, і мені він дуже подобається, і він дуже стійкий. І ще мені подобається його кришка, вона магнітна. Це просто, як, знаєте, як якась терапія. Отак можна сісти і десять хвилин просто ні про що не думати, отак клац, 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 і потім все так стає добре <laughs> після цього. Коротше кажучи, супер класний аромат. Тут, тут все класно в цьому ароматі. Ось тут, тут якесь таке, там риба якась у нього там намальована. Ну, коротше, класний тут і дизайн, і все-все-все. У мене ще один аромат є від цього бренду. У, у них, якщо не помиляюся, чотири аромати чоловічих і два жіночих. Ось у мене обидва жіночих є. Там той, що у мене є жін, жіночий ще один, там синя така пляшка і білий, е, і біла кришка. Ось. Дуже класна штука. Дуже-дуже-дуже раджу. Якщо, якщо ви знайдете цей аромат, якщо він у вас там десь є, а, і ви подумаєте, а що це може бути таке, він супер, він просто супер. А я цей аромат, я пам'ятаю, я його купила по знижках у нас, і я щось за нього заплатила, чи може тринадцять, чи може дванадцять євро, щось таке. Далі, цей аромат тут у мене в цій підбірці тільки тому, що наскільки я обожнюю цей аромат, настільки я не люблю пляшку цього аромату, бо вона просто, вона просто мене з ума зводить, оця пляшка. Коротше кажучи, це у нас Nina Ricci Dancing Ribbon. І ідея цього аромату, вона дуже непогана, він такий, знаєте, солодко-кисленький, він такий класний, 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 супер, супер цікавий цей аромат, але, люди, оцей, роз, оцей роз, розбризкувач, він якимось просто чином, я не знаю, яким чином він ще тримається тут. Ось, він просто ходить отак. А, іноді тут оце крапає оцей аромат. Це, це не підробка, це, це не фейк, люди. Я не люблю фейки, я їх не купую. Ось. <laughs> Коротше кажучи, оця, оця кришка, просто подивіться на оцю кришку, да? Тут оце, це біленьке, оце, ну, оце фарба. Ну, тобто, ідея була непогана. Е, а ось як ця ідея була зроблена, дуже-дуже, дуже погано. Ось тому я і хочу просто за, е, закінчити цей аромат. Тут, насправді, не так мало цього аромату. Тут е, п'ятдесят мілілітрів у пляшці, а тут у мене ось, ну так, тобто у мене десь, десь двадцять мілілітрів цього аромату. Це немало, але я буду намагатися його все ж таки е, використати. Е, я не буду купувати цей аромат більше, бо його нема. Це була лімітована е, штука. Цей аромат Elizabeth Arden теж, і це у нас Red Door Aura. Це у нас е, е, червона двері Аура. Дуже класні аромати у Elizabeth Arden ось цієї серії «Червона двері». Ну, Прям класна. І це, знаєте, це теж аромат такий, аромат підпис на кожен день, а не на кожен день, на вихід. От, знаєте, якщо ви хочете такий якийсь класний жіночий, цікавий, дуже гучний аромат на вихід, оце він. Він теж не багато коштує, але він дуже класний, він просто супер класний. Тут у мене тридцять мілілітрів цього аромату, і у мене тут десь, ну, в пляшці, да, тридцять, а тут у мене десь, я так думаю, дванадцять може. А ось. Дуже-дуже класний, класний, класнючий аромат. Ще один аромат, і тут у мене така е, <clears throat> ситуація з, з, з оцим, з, з кришкою. Це у мене Chopard, Happy Chopard, і це у мене Lemon Dulce, солодкий лимон, люди. І насправді це дуже класний аромат, він дуже енергійний, він дуже радісний, він дуже класний. Він лимонний, солодкий лимон, так як і написано. Обожнюю цей аромат. Тут у нас сорок мілілітрів, але ось у мене, ну, самі подивіться, скільки у мене тут вже, я не знаю, <laughs> не десять, тут я не знаю скільки, ну, сім, сім, да, десь. Коротше, коротше, класна штука. З кришкою прям, ну, зовсім все, все погано. Частина кришки, яка у мене, ось тут, тут ще одна є частина, ось вона у мене упала під, впала під стіл, так вона у мене там і валяється, доколи я не зроблю всі відео. Це у мене чашка моя об чашку бабахнулась, отак. Якщо хто, хтось ще не бачив чашечку мою, ось вона у мене така. Це у мене Італа Тайка, фінська чашка. Обожнюю її. Так, далі. А, чи буду я купувати цей аромат? Буду. Якщо я його знайду по класній ціні, я б купила його залюбки, але вже не сорок мілілітрів, а сто мілілітрів. Ось. Бо він того вартий, він того вартий, він дуже-дуже класний. І е, закінчую це відео ароматом від Каялі, у якого дуже, дуже велика така, дуже довга назва. Це у нас Kayali Love Fest Burning Cherry сорок вісім. Це непоганий аромат, це вишневий аромат. Він непоганий, але, ви знаєте, цей аромат для тих людей, у кого, наприклад, нема, ну, просто нема е, в, в, вибіру у магазинах е, вишневих ароматів. Або у вас, наприклад, немає можливості, у вас фізично в магазинах, у вас просто немає вишневих ароматів, але у вас є Sephora, і ви можете купити собі оце, таку штуку. Або з офіційного сайту, наприклад, як оцей е, аромат. Тобто е, він непоганий, але в, світі вишневих ароматів він не самий класний. Але ось якраз якщо нема альтернатив, багато альтернатив, то це не, непоганий аромат. Тут у мене десять мілілітрів, тобто я хочу поскорі, ну, скоріше його використати і, і, і все. Ось, у мене оце такий Project Pan, у мене буде ем, в листопаді, ні, що ж, в листопаді. В листопаді я з вами знову зустрінуся, знову розповім вам, які аромати я закінчила, які е, закінчую, які аромати я додаю, бо я хочу завжди тримати десять, десять е, ароматів в, в добірці. Ось, ем, в, в жовтні у мене не буде чотирьох тижнів на оце все, бо я буду ем, більш ніж один, один тиждень, я буду, у мене буде поїздка, дуже класно. Ем, коротше, я не знаю, чи я буду брати з собою аромати, може я візьму з собою це, ем, може так, не знаю. Коротше, е, побачимось потім наступного місяця, я вам розкажу, що і як. Розповідайте мені, які аромати у вас є такі, що ви вже хочете з ними скоріше розібратися. Чи є у вас такі аромати, чи робите ви от такий Project Pan. Розповідайте мені, будь ласочка, я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось тоді в неділю. Па-па!